Ізраїль усю ніч був під ударом іранської балістики. Відомо вже про 9 загиблих, понад 280 постраждалих у лікарнях, повідомляє Reuters. Серед жертв у Ізраїлі, зокрема жінки і чоловіки 70-80 років. У Тель-Авіві ракета влучила у багатоповерхівку. Масштабні пожежі сталися в трьох районах міста. Прямі удари також зафіксували по двох житлових будинках в районі Данблок. Іранські ракети також уразили район навколо нафтопереробного заводу в Хайфі. Там виникла масштабна пожежа. Крім того, пошкоджена місцева електромережа в центральній частині Ізраїлю. Посольство США в Ізраїлі зазнало пошкоджень внаслідок ракетних ударів Ірану. Ніхто з працівників не постраждав, повідомив американський посол в Ізраїлі Майк Хакабі. Унаслідок атаки частково зруйнована будівля посольства та консульства у Тель-Авіві. Через обстріл установа сьогодні не працюватиме. Удари Ірану призвели до загибелі в Ізраїлі 24 людей, понад 500 поранені. Від початку масованої операції Тегеран випустив понад 370 балістичних ракет та сотні дронів, розповів радник канцелярії прем'єра Ізраїлю Дмитро Гендельман. За даними Цахалу, від 5 до 10% ракет пробивалися через систему ППО. Більшість ракетних обстрілів Ірану були спрямовані на Тель-Авів і Хайфу, які є густонаселеними містами. Нагадаю, у ніч проти 13 червня Ізраїль завдав масованих ударів по Ірану. Заявлена мета операції – звести нанівець роботу Тегерана над ядерною програмою. У відповідь іранська сторона почала атаки по ізраїльській території. Іран збирається вийти із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Парламент готує відповідний законопроєкт, заявив речник МЗС Ірану Есмаїл Багаї. Водночас, за його словами, Тегеран, як і раніше, виступає проти розробки зброї масового знищення.
حتما با توجه به تحولات ما تصمیم مقتضی رو خواهیم گرفت.
Ми, безумовно, ухвалимо відповідне рішення у світлі останніх подій.
ما در ارتباط نزدیک با مجلس شورای اسلامی هستیم و قاعدتاً تصمیم هایی که مجلس شورای اسلامی بگیره طبق قانون برای دولت جمهوری اسلامی ایران.
Ми перебуваємо у тісній координації з парламентом і, звісно, будь-які рішення парламенту відповідно до закону є обов'язковими для виконання урядом Ісламської Республіки Іран.